Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як ми можемо в середовищі Scratch створити найпростішу гру в форматі Crossy Road. Crossy Road – це гра, яка може бути використана або в телефонах, або в планшетах, де гравцеві потрібно обійти перешкоди і проїхати до фінальної точки. Давайте розпочнемо. Для цього заходимо в Scratch, нажимаємо кнопку «Розпочати творити» і будемо починати. З чого має складатися наш проект? По-перше, він має складатися з фонового зображення, тобто місце, де відбувається безпосередньо гра. Це може бути якийсь космічний компонент і так далі. Друге, це в нас має бути зображення, так, з яким ми з вами будемо працювати. Це є зображення персонажа, так, і безпосередньо перешкоди, які персонаж має обминати. Також має бути точка, в яку він має переміститися. Тому на початковому етапі ми видаляємо нашого кота, вибираємо елемент, щоб додати фонове зображення. Можна згенерувати за допомогою штучного інтелекту, можна знайти в інтернеті. Я буду використовувати якийсь, який є в стандартних наборах, елемент, який стосується космосу. От у нас є космічна якась штука, прекрасно. Далі нам необхідно додати персонажа. Нехай моїм персонажем буде якийсь елемент, який стосується космосу в нашому середовищі Scratch. Тут є декілька варіантів. Нехай в мене буде це ось такий от робот космічний. Так, додаємо його. Ось він в мене є. Зменшуємо йому розміри. Давайте хай буде 40. От, і встановлюємо його в початкову точку. Тепер йому потрібно кудись прилетіти. Додаємо елемент, куди йому потрібно прилетіти. Нехай це в нас буде планета. У мене там десь була вона, я бачив. Так, є. Встановлюємо її в потрібне місце. Можна також її чуть-чуть зменшити. От. Тепер нам потрібно сформувати перешкоди. Для цього ми додаємо якісь також елементи, які будуть заважати проходити нашому персонажу. Це може бути інші роботи, це може бути якийсь космічний корабель. Так, давайте ось цього персонажа додамо. Так, його також зменшимо. Так, продублюємо декілька разів. От. Цей елемент у нас буде виступати як перешкода, тобто яка не буде дозволяти нашому загальному персонажові рухатися до планети. Так, можна ще додати, чим більше персонажів, тим, відповідно, скажімо так, буде цікавіша ваша гра. Тому не соромтеся додавати їх більше, щоб вони були якісь цікавіші. От у нас є дівчина-космонавт, так само її додаємо, так само її зменшуємо. Є, встановлюємо, де вона нам буде обмежувати прохід. Може, навіть її меншу треба. Так. От, і так само можемо її дублювати для того, щоб вона нам не давала також переміщатися в відповідну точку до нашої. Отут, наприклад, буде перекривати рух, і тут також якось там воно це. Ну і в результаті нашому персонажу потрібно пройти певний шлях, щоб дістатися до планети. Що ми будемо робити далі? Далі нам необхідно його запрограмувати. В першу чергу для нашого персонажа нам треба його вибрати, щоб додати до нього код, і встановити точку, яка буде повертати його назад в початкове положення, якщо ми там десь кудись не туди зайшли, щоб ми могли правильно собі там подивитися, налаштувати нашу програму. Для цього вибираємо події, вибираємо, коли натиснуто на спрайт, тобто коли ми будемо клікати на спрайт, нам потрібно його повертати в початкове положення. Для цього ми вибираємо значення, яке називається повернути, верніше не повернути, а перемістити в X і Y. Його початкове значення 200 і мінус 4, яке також є і ось тут. Тому ми так зразу собі встановлюємо. І типу, якщо наш персонаж буде десь в іншому місці, коли ми клікнемо, він буде повертатися в початкове положення. Тепер давайте задамо події, які будуть відповідати за переміщення. Нехай наша програма буде активовуватись, коли ми нажимаємо на прапорець. Далі потрібно подумати, куди нам потрібно рухатись. Він має у нас переміститися вверх. Для того, щоб він перемістився вверх, його потрібно помістити в напрямку. Так, його напрямок зараз дивиться вверх. Тому для цього нам потрібно зробити наступні дії. Нам потрібно вибрати елемент «Повернути в напрямку», так, і вказати, в якому напрямку ми хочемо повернути. Тобто в даному випадку ми хочемо повернути в напрямку 0. Далі вибираємо елемент, на скільки кроків ми хочемо переміститися. Це все буде індивідуально в залежності від відстані, на яку ми хочемо переміститись. Наприклад, це може бути 70 кроків, ну, знову ж таки, ми собі будемо там визначати самостійно. Запускаємо, бачимо, він повернувся і перемістився вверх, 70 кроків, в принципі, достатньо. Далі, для того, щоб ми правильно бачили, як виглядають наше переміщення, ми вибираємо ось тут чекати секунду.
Бо якщо ми не будемо це робити, все буде відбуватися моментально. І дублюємо наші команди, тому що нам тепер треба повернути, але вже в другому напрямку, це 0 градусів. Та, верніше, не 0, а 90. Давайте ще раз клікнемо і подивимося, що буде в такому випадку. Так, якщо ми запустимо на виконання, ми побачимо, що він у нас повернувся і пройшов. Хоча сюди можна йти далі, тому тут давайте змінимо на 140, тобто в два рази більше. Знову клікнемо, повернемо. Так, виконаємо нашу команду, запускаємо прапорець, бачимо, так, 170, 140 це забагато, бо він вже налазить на нашого персонажа. Давайте 130 спробуємо. Знову клікаємо на нашого елемента. Так, запускаємо. Є. Ну, в принципі, це достатньо, хоча можна, я думаю, ще трошки зменшити. Тут 120 задати переміщення. Так, активовуємо цю команду, перемістити спрайт. Є. Тепер нам треба знову перевернутися вверх. Так, і переміститися на 70 кроків. Давайте подивимося, що це буде. Перевернулися. Є. Тепер далі ми на 120, тепер нам треба вниз і знову на 70. Тому вибираємо команду повернути, дублюємо цю команду, яка в нас є, повернути в напрямку. Цього разу ми здаємо донизу і вказуємо, що нам потрібно на 70 кроків переміститися, щоб він у нас знаходився в нижній частинці. Так, давайте знову ж таки повернемо нашого персонажа в початкове положення. Так, запустимо команду на виконання, подивимося, як він у нас буде рухатися. 120 вниз. Тепер знову ж таки нам потрібно його повернути в напрямку 90 градусів, тому ми знову дублюємо цю команду. Для того, щоб дублювати, нагадую, потрібно нажати праву кнопку мишки. Так, зупинимо. Є. Так, тут нам потрібно повернути в напрямку 90 і переміститися. Давайте також попробуємо на 120 кроків, подивимося, як воно буде працювати. Нажимаємо Play, є, переміщається, переміщається вниз. Так, 120 це замало. Зупиняємо, двічі клікаємо, щоб повернути. Давайте тут я залишу 140 і зразу продублюю, щоб він у нас перемістився на планету. Тобто нам потрібно повернути в напрямку 0 градусів. Так. І також вибрати, що ми переміщаємося на 70 кроків. Так. І тепер, коли ми запускаємо на виконання, ми бачимо, що наш персонаж переміщається в потрібному нам напрямку, далі вверх, і він добирається до планети, перейшовши всі перешкоди. На цьому ми з вами сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу.